Всеукраїнський двотуровий конкурс хорового мистецтва імені Михайла Кречка з дванадцятого по тринадцяте квітня пройде в Ужгороді.
Організації проведення цього фестивалю конкурсу.
Конкурс присвячений сторіччю від дня народження видатного диригента, педагога та керівника Закарпатського народного хору Михайла Кречка.
Війни це найголовніше розуміння
Закарпатська обласна військова адміністрація підтримує е, такі заходи. Чому? Тому що вони дійсно направлені на популяризацію хорового мистецтва серед молоді. І це дуже важливо.
На конкурсі Ужгород об'єднає близько двадцяти хорових колективів з різних регіонів України, а це майже триста учасників.
дитячої, юнацької творчості і відкривати учасників. Далі цілий географія дуже широка. Ми пишаємося, що до нас їдуть колективи з районних, з районів активних бойових дій, які попри обстріли, попри таку важку ситуацію, продовжують репетиції, продовжують виступи. І, звичайно, для них приїзд в Закарпаття, в Ужгород – це є не тільки така знакова подія взяти участь в такому фестивалі, це ще і можливість трошечки відволіктися від жахіття війни в своїх регіонах.
Закарпаття на конкурсі представлять студентський хоровий колектив Ужгородського музичного фахового коледжу імені Дезидерія Задора та аматорський вокальний ансамбль «Руменок» будинку культури села Середнє. Вікова категорія учасників від десяти до шістдесяти плюс.
Стіл
Постать Михайла Кречка є надзвичайно знаковою для Закарпатського народного хору, зауважила керівниця колективу, член журі конкурсу Наталія Петій-Потапчук.
об одинадцятій нуль нуль заключний концерт, нагородження переможців і кращі твори.
Ми дуже пишаємося Михайлом Михайловичем, тому що основні вокально-хорові принципи Закарпатського народного хору якраз закладені цим славетним корифеєм хорової, хорової справи. Михайло Михайлович працював в нашому колективі до шістдесят дев'ятому році, потім він переїхав в Київ, але його тісні зв'язки із Закарпаттям були впродовж цілого життя. І я думаю, що пам'ять про такого нашого славетного земляка повинна жити.
Серед членів журі і керівник академічного камерного хору «Кантус» Еміл Сокач, який поділився спогадами про видатного хормейстра Михайла Кречка.
Приїжджають дійсно такі відомі колективи, музиканти. Це буде Це масштабна фігура, енциклопедист, це оратор, музикант, композитор. Я можу сказати, що це мій був київський батько, коли я навчався там. Приїхавши до, після навчання в Ужгород і створивши, почав створювати свій колектив, хор «Кантус», тоді ще він не був «Кантусом». Ми перший концерт свій дали на шістдесятиріччя, на ювілеї його, яке святкували тут на Закарпатті, і виконали його декілька творів. До речі, він подав ідею в свій час організації хорової філармонії в Закарпатті.
Конкурсні прослуховування пройдуть дванадцятого квітня у музичному коледжі імені Дезидерія Задора.
Сподіваємося, що це буде об'єднання розвиватися. Закарпатського хору, да, проводить.
Гала-концерт та нагородження переможців відбудеться тринадцятого квітня об одинадцятій нуль нуль у Закарпатській обласній філармонії.